Привіт, друзі! Нещодавно я робила добірку «Що читати у світі, що з'їхав з глузду». І виявилося, що серед вас дуже багато диваків, які не слухають сумну музику, коли їм сумно, щоб їм стало ще сумніше. І ви попросили мене зробити добірку не книжок про абсурд цього світу і його безсенсовність, а добрих і милих смішних книжок, які підтримують або повертають віру в добро і людство. Ну що ж, щиро поважаю ваш вибір, сіла, подумала і вийшло, що в мене таких книжок навіть більше, ніж злих про цей абсурдний світ, а тому, можливо, ще не все втрачено. І перша письменниця, яку я вам щиро хочу порадити, це Фенні Флеґґ, а особливо її цикл про Елмвуд Спрінгс. Смажені зелені помідори та Різдво і червоний кардинал теж прикольні, але вони більш сумні. Я над ними більше плакала, ніж сміялась, тому в нашу добірку вони не підходять. А оцей цикл дуже сильно. Ці книжки про, навіть не хочеться казати, сімейні цінності, бо цей термін спотворили так звані прибічники сімейних цінностей, тому що за ним ховають скоріше ненависть до людей, які відрізняються від їхнього розуміння сімейних цінностей. Але тут без лапок скажу, от я там реально про сімейні цінності, про людей, які люблять один одного і навіть незважаючи на якісь розбіжності у характерах або недоліки, все одно якось живуть поряд один з одним і один одному допомагають. Мені книжки Фенні Флеґґ схожі на паралельну гру в SimCity і у Сімсів, коли ти спостерігаєш за зародженням містечка від перших поселенців і до його розвитку аж до того рівня, коли там з'являється кінотеатр, <laughs> і паралельно за якимись родинами, які там живуть, що в них змінюється, який шлях вони для себе обирають. І це все дуже цікаво, дуже мило, і дійсно ти до них настільки прикипаєш, що коли випадково, я не знаю, на кухні стається пожежа, і якийсь твій Сімс вмирає, а ти не можеш завантажити, бо ти не зберігався перед цим, стає дуже і дуже сумно. Цей цикл такий умовний, він пов'язаний тільки тим, що деякі персонажі з'являються в тій чи іншій книзі, тому його можна читати абсолютно в рандомному порядку. Я цьому доказ, тому що, наприклад, першу книгу я ще не читала <laughs> і все одно люблю цей цикл. Друга, як нам каже КСД, це «Верхи на веселці», от її я дуже люблю, вона розповідає про 50 років існування от цього Елмвуд Спрінгс і про деякі родини, деяких персонажів, які там зростають, живуть, реагують на якісь історичні події, дуже багато персонажів, дуже багато любві і дуже багато сімейних цінностей. І третя книжка «Заберіть мене на небеса», одна з моїх найулюбленіших, розповідає от якраз таки про одну з головних персонажок цього циклу, Елнер, бабусю, яка лізе на дерево за інжиром, падає і впадає в кому. І поки її сусідки, подруги, пліткарки поливають її рослини, годують кота, поки вона там у лікарні, і знову ж таки активно і дуже яро пліткують, Вона спілкується з Богом про усі ці вічні питання життя, смерті і існування. Дуже добра, дуже мила книжка, знову ж таки, про сусідство, про підтримку. І четверта книжка, яка нещодавно вийшла, «Теревені по всьому місту», теж дуже мені подобається, особливо тим, що там такий собі магічний реалізм, тому що основні події відбуваються на кладовищі. І виявляється, що люди, яких там поховали, вони продовжують їхні духи жити, спостерігати за розвитком цього містечка, вони обмінюються досвідом, історіями, а це дуже різні люди від корінних жителів США і Америки до якихось там нещодавно похованих людей. І це все дуже мило, кумедно і знову ж таки якось, не знаю, підтримує та об'єднує. Гумор – це така штука дуже ситуативна, дуже швидкоплинна і дуже сьогоденна. І мої жарти, наприклад, вже навіть через тиждень не будуть здаватись смішними, тому що вони втратять ось цей нерв. І тому мене дуже сильно дивує, коли гумористичні книжки живуть більше, ніж 10 років. І особливо мене дивує цей письменник, тому що його книжки живуть вже більше, ніж століття. Я кажу про Пелема Вудхауса. Він дивує не тільки цим, а ще й тим, що його книжки насправді то для сучасної людини абсолютно не цікаві, тому що вони йдуть в розріз з цінностями сучасної людини, тому що розповідають переважно про білих англійських заможніх аристократів, які нічого не роблять, а живуть вже на давно зароблених грошах і справляються з тяжкими проблемами. Наприклад, що свиня, яку вони загодовували і вирощували, не посіла перше місце на конкурсі, або що загубили якесь своє кольє. Все одно його книжки дуже сильно люблять, його книжки продовжують читати, тому що, як тут от влучно написано позаду, вони описують ідилічний світ. Це світ, в якому все завжди добре, в якому навіть грабіжник, який заходить до наших головних героїв через вікно, щоб вкрасти їхні коштовності, виявляється непоганим таким собі хлопцем. Його цикл про Дживса і Вустера розповідає про білого, заможнього, лінивого аристократа Вустера, який постійно вліпає у так звані проблеми. Наприклад, він випадково пообіцяв подрузі на ній одружитись, тобто вона якось неправильно його зрозуміла, і тепер йому треба швидко і коректно їй все пояснити. Ускладнюється це все тим, що його найкращий друг якраз таки хотів робити пропозицію цій дівчині. Якщо він дізнається, що Вустер її зробив, то це розірве між ними будь-яку дружбу. Ускладнюється це все тим, що тітка, яка дає йому деякі гроші, просить його про послугу, яку дуже важко виконати. І, коротше, ось Вустер бігає між усіма цими проблемами, намагається їх розв'язати, але заплутує їх ще більше, аж поки на останній сторінці не виринає його слуга Дживс, який дуже швидко все це розплутує. Щоб ви зрозуміли, наскільки Вудхаус прекрасний і наскільки книжки його прекрасні, його любили навіть нацисти. Коли він під час Другої світової війни потрапив у табір, в нього навіть були покращені умови Зберігання, <laughs> хотіла сказати. Жах. Покращені умови існування там, йому навіть видали друкарську машинку, щоб сер Вудхаус продовжував писати свої прекрасні книжки, які любили навіть нацисти, які, мені здається, не здатні взагалі були щось в цьому світі любити. І ці книжки настільки прекрасні, що там у Дживса навіть є якийсь прекрасний рецепт коктейлю від похмілля, який він постійно робить для Вустера дбайливо, щоб той погано себе не почував після вечірки. Тому, мабуть, я й завела собі собаку, яку назвала Дживс, але поки що він коктейлі ці мені робити не вміє. Ще один прекрасний письменник – це сер Террі Пратчетт. Дуже мені важко було з ним познайомитись, якраз таки знову ж через те, що мені важко асоціювати себе з персонажами цієї книжки, бо вони фентезійні, і проблеми, які там виникають, вони виникають у фентезійному світі. Але знову ж таки, я його дуже полюбила якраз таки через ці ідилічні, так само як і у Вудхауса, світи, де що б не відбувалось, ти завжди комфортно знаєш, що на останніх сторінках справедливість виграє, а зло буде покарано. І навіть незважаючи на те, що це фентезійні світи, вони насправді то дуже чітко співпадають і з реальністю, і розповідають або висміюють реальні проблеми. Наприклад, в книзі «Поштова лихоманка», це перша книга циклу, який складається з усього трьох книжок, тому можете його сміло розпочинати, сміливо розпочинати, і вас не буде добивати тривожність, що це буде ще одним циклом, який ви ніколи не закінчите. Це виробничий цикл, і перша книжка розповідає про нашого головного героя-афериста, якого у якості покарання відправляють працювати на пошту, яка вже така захіріла, йому треба її відродити, тому що пошта програла у боротьбі з семафорними вежами, які по трубах дуже швидко доставляють листи. І тому пошта стала нікому не потрібна. І в цій книзі, так само яскраво, як і, в принципі, в інших книжках Террі Пратчетта, звичайно ж, висміюється влада. Такі вони дивні ці люди. Вкрадеш $5 і ти дрібний злодюжка. Вкрадеш тисячі, і ти або уряд, або герой. Що це за місце? Що за ситуація? Хто може поставити відомого злочинця керувати важливою урядовою установою? Ну, крім пересічного виборця. І наш головний герой буде боротись з алчністю та продажністю людей, що захопили владу над цими семафорними вежами, що, знову ж таки, дуже relatable для нас усіх, тому, в принципі, фентезійні книжки Террі Пратчетта не такі вже й фентезійні. Любов взагалі до цього письменника почалась з книжки «Правда». Це позацикловий роман, тому він також не підніме вашу тривожність, його можна взагалі читати окремо і на цьому зупинитись. Це теж такий трошки виробничий роман, розповідає про зародження журналістики в Анк-Морпорку і зародження взагалі друкарського слова.
І наш головний герой працює у газеті і починає оце полювати за свіжими новинами, хоче описати їх якнайпершим. І там теж є проблеми, теж, звичайно ж, замішана політика, і теж висміюються злободенні теми. Ще там є дуже прикольні персонажі, які мене закохали в Террі Пратчетта. Наприклад, там є вампір, який працює фотографом, і коли він робить знімок, звичайно ж, зі спалахом, він від світла, тому що він вампір, сам себе засліплює, падає в якісь припадки. І третя книжка, яку я хочу вам порекомендувати, це «Боженята». Тут вже висміюється трошки релігія і філософія. Головний герой тут Бог, який втратив владу і могутність, тому що в нього перестали вірити. І могутній Бог Ом, який раніше усіх жахав, перетворився на звичайну і маленьку черепаху. І тепер йому треба якнайшвидше знайти свою паству, змусити людей знову в нього повірити, щоб повернути собі могутність. І от він подорожує в пошуках людей, які б змогли йому в цьому допомогти. Дуже добрі і дуже милі книжки, і знову ж таки, незважаючи, що це фентезі, дуже відгукуються особливо темами про владу і про тиранію, наприклад, в Анк-Морпорку. Наступний письменник для тих, хто любить сміятись крізь сльози, я кажу про Фредріка Бакмана. В нього не настільки ідилічні світи, в нього основні герої зазвичай якісь дуже нещасні, дуже самотні, їх ніхто не розуміє. І через книжку, через деякі події вони все ж таки приходять до щастя. Моя любов до цього письменника почалася з чоловіка на ім'я Уве, який розповідає ця книжка про вже доволі літнього чоловіка, який втратив почуття сенсу існування, втратив усе, що він міг би любити, і тому він просто доживає своє життя, а паралельно з цим намагається зіпсувати його якомога сильніше усім оточуючим. І це все продовжується до того моменту, поки він не знайомиться зі своїми новими сусідами, які доводять йому, що все ж таки завжди є для чого жити і завжди можна віднайти любов, навіть коли ти вважаєш, що вже її втратив. Наступна книжка «Моя бабуся просить її вибачити». Вона вже розповідає про самотню дівчинку, єдина подруга якої, це її бабуся, помирає і лишає їй листи з завданнями, якимись словами, щоб підтримати її і зробити її життя кращим. І от ця дівчинка виконує якісь її завдання і паралельно робить кращим життя ще й людей, які її оточують. У книзі «Брітт Марі була тут» головна героїня – це другорядна персонажка попередньої книжки, така педантична, дуже скрупульозна, серйозна, раціональна Брітт Марі, яка, чесно кажучи, дуже сильно <laughs> дратує, але знову ж таки виявляється, що вона така не тому, що вона жахлива і якась зла, а тому, що вона дуже нещасна і її мало хто розуміє. І от в цій книзі вона теж буде шукати своє щастя і, звичайно ж, за Фредріком Бакманом його знайде. Моя улюблена книга – це «Тривожні люди». Вона дуже і дуже смішна, розповідає про горе грабіжника, який бере у заручники декількох людей, декілька сімей, які були якраз на перегляді квартири на оренду. І от вони усі тепер в замкненому просторі спілкуються між собою. І це єдина книга про стокгольмський синдром, <laughs> яку я можу виправдати і яка дійсно виглядає якоюсь зворушливою. Там дуже смішні діалоги і все розгортається дуже і дуже мило. Його цикл «Ведмеже місто» я вам рекомендувати не буду, тому що він більш соціально-політичний і він більш серйозний, там вже менше бакманівського гумору, і тому він мені сподобався менше. Наступної письменниці немає українською, на жаль, але я не можу її не порекомендувати, тому що це моя зірочка, це моя зубна фея, яка якимсь чином залетіла до мене у вікно і підслухала, якою б я хотіла побачити ідеальну гумористичну та добру книжку, і написала її. Це Джулія Стюарт, і я кажу про книжку Matchmaker of Perigord, Сват з Перигору. Розповідає вона про маленьке французьке селище. Коли я кажу маленьке, я не жартую, там усього 33 жителя, <laughs> де головний герой Гійом працював перукарем, але зрозумів, що майже усі його клієнти або облисіли, <laughs> або перейшли до його конкурента в сусіднє село. І він розуміє, що йому треба змінити спеціалізацію, і змінює її на не менш абсурдну для такого маленького селища. Він вирішує стати свахою. Як ви розумієте, коли у селищі 33 людини, вони чудово знають один одного, і якщо в них і були якісь колись амбіції в один одного закохатись, вони це або вже давно зробили, або вже облишили спроби і сподівання. Але Гійом за це береться і стається дуже багато кумедних ситуацій, дуже багато смішних пар. І це дуже мила і дуже колоритна книжка. Взагалі мені подобається у Джулії Стюарт, її такий колорит і барвистість її книжок. Наступні дві розкривають вже англійський колорит. The Tower, the Zoo and the Tortoise розповідають про біфітера, який живе в лондонському Тауері, який зі своєю дружиною нещодавно втратили сина, і життя його погіршується ще й тим, що королеві надарували дуже багато тварин, і тепер їх треба або якось розмістити в Тауері, або перевести в зоопарк, а це дуже складна робота, всі тварини тікають, він там нікого не може знайти, нікого не може нормально транспортувати. І от поки ця його подорож продовжується, він якось вилікує своє зранене від втрати сина серце. І третя її книжка Pigeon Pie Mystery – це вже детектив, який знову ж розкриває цей традиційний англійський колорит тим, що події відбуваються у Гемптон-Корті, куди королева Вікторія заселяла збіднілих представників монарших сімей. І от наша головна героїня саме з таких, і вона зі своєю служницею заселяється в цей Гемптон-Корт, а там з Відбувається вбивство, і їй треба його вирішити. І теж там дуже багато диваків, дуже багато смішних персонажів, дуже багато якихось яскравих подій, все таке кольорове і колоритне. Дуже от люблю її книжки за те, що вони дуже насичені і гумором, і подіями, і кольорами, і ситуаціями. Остання, правда, її книжка щось там про Pearl. Мені настільки не сподобалося, що я її навіть не дочитала, але, можливо, варто це все ж таки знову зробити. Наступний письменник – це Джеральд Даррелл, це відомий англійський натураліст, який став відомим письменником завдяки своїй автобіографічній трилогії «Моя сім'я та інші звірі», в якій він розповідав, як вони з сім'єю, мамою, двома старшими братами та сестрою переїхали з дощової Британії на сонячний грецький острів Корфу. І що там в них відбувалось. І маленький Джері, який дуже сильно любив комашок, букашок, тваринок, в принципі, наповнював свої дні плаванням, засмаганням, якимись пригодами, дослідженням усіляких тварин і як вони там живуть, які у них особливості. І ще й описував якісь кумедні ситуації, які відбувались в його доволі ексцентричній сім'ї. І ось ці книжки, вони наповнені таким щирим і милим дитинством, коли тебе дійсно абсолютно нічого не хвилювало, коли ти придумував собі якісь ігри на початку дня, і от тільки цим дні і заповнював. І коли найбільша твоя трагедія була те, що зранку йшов дощ і ти не міг погратись на вулиці. За цим циклом зняли серіал BBC, і от він якраз вже більш сумний, тому що насправді допомагає подивитись на це життя цієї сім'ї не тільки очима маленького Джері, а і зі сторони. А життя там було насправді доволі важке, тому що там була одна мама, яка тягла на собі 4 дітей, грошей в них було обмаль, за допомогою звертатись було мало до кого. Тому, насправді, як ми розуміємо, що Джері прикрашав своїм дитячим поглядом усі події життєві, а насправді там було і не так все солодко. Але читати про це все очима маленького Джеральда Даррела дуже мило. Він там знайшов якогось скорпіона, сховав його в коробку сірників. Цю коробку сірників за вечерею взяв його старший брат, до речі, який теж став потім дуже відомим письменником, але він вже писав більш інтелектуальну літературу, його «Олександрійський квартет» я дуже сильно люблю, і він неймовірно красиво написаний, хотілося б бачити його українською також. І, коротше, він на нього впав цей скорпіон, і вони там всі пересварились між собою, але це все дуже добре і дуже мило. Дожились до того, що абсурдні книжки – це реалізм, а щось добре і миле, скоріше вже притаманно більше фентезі, <laughs> тому що в реальному житті його стає все менше і менше. І от Тревіс Болдрі якраз таки все це добре і миле в свої фентезі-книжки й умістив. Тревіс Болдрі раніше працював начитувальником аудіокнижок, і під час ковіду він зрозумів, що людству якраз таки не вистачає якогось милого і затишного фентезі, щоб сховатись від усіх цих трагічних подій, не тільки в епічних битвах і схватках, а і просто в чомусь дуже милому і доброму. І тому він написав «Легенди та лате», Про орчицю, яка раніше була найманою вбивцею, а потім вийшла на пенсію і вирішила відкрити кафе. І от уся ця книжка наповнена тим, що вона знаходить собі співробітників, друзів, вони усі разом складають меню, будують цей заклад, обирають чашечки, з яких люди будуть, і не тільки люди будуть, пити смачнюче лате. І все це так мило і добре, що я вже навіть не пам'ятаю, які там епічні схватки і битви відбувались на другому плані, тому що вони насправді другорядні і, в принципі, на сюжет не впливають. Я просто це загіпнотизувалась тим, як вона ходила по ринках, спілкувалася з людьми, обирала колір стін і планувала, як вона відкриє цю кав'ярню, а потім виганяла з кав'ярні <laughs> коворкерів. І, коротше, все це дуже мило і по-доброму. Це приквел про те, як вона ще в минулому була все ж таки найманою вбивцею і деякий час затрималась в маленькому приморському містечку, де познайомилась з маленькою мишкою, яка тримала книгарню, яка вже загнивала, і туди ніхто не заходив і книжки не купував. І от вони там разом намагались розвивати цю книгарню. І знову ж таки, там все так мило і так по-доброму, і усі вони там один одній допомагають, дарують книжки, випікають одна одній булки, ніхто, звичайно ж, гроші не бере, ні-ні-ні, я не візьму, бо ти така мила, ти моя подруга. Коротше, це настільки добрі і солодкі книжки, що вони, в принципі, мають мене дратувати, я таке не дуже сильно люблю, але якось це зі мною працює, і я от просто поринаю в цей якийсь милий мультяшний світ. Так само і з книжками Т. Дж. Клюна. Для мене це такі піксарівські мультики, на які ти приходиш просто, щоб потішити дитину, а в кінці виходиш весь зарьований, заплаканий. Дитина не розуміє чому, а тебе це настільки зворушило, що ти не міг стримати сліз. І от Т. Дж. Клюн для мене саме такий письменник, обожнюю його «Дім у Волошковому морі», який розповідає про інтернати, куди відправляють дітей з надздібностями, щоб там за ними пильнувати, і вони не використовували свої надздібності якось там, щоб нашкодити. І наш герой – це такий дікенсінівський Скрудж, він такий дуже серйозний, педантичний, в нього все має бути за правилами. Він відправляється інспектувати цей маленький інтернат і, звичайно ж, закохується в дітей, і ці діти розтоплюють його серце, і там потім пригоди, і все так мило і по-доброму, знову ж таки, як у піксарівському мультику. Я прямо уявляю його книжки на екрані, і це було б дуже прикольно. Так само Скрудж і у «Шепіті за дверима». Головний герой все своє життя провів тільки на те, щоб збільшувати свій капітал, думав тільки про гроші і ніколи не думав про зв'язки з людьми, а потім він вмирає, бачить, що на його похорони прийшло декілька людей, навіть вони не плачуть, а просто прийшли з вічливості один перед одним, або пересвідчитись, що ця сволота нарешті вмерла. <laughs> От, і він потрапляє у чистилище, яке, знову ж таки, змінить його душу. Наступне – це тренд, зараз дуже популярний, який я не можу оминути увагою і хочу вам про нього розказати. Це тренд на healing fiction. Це азійська література, здебільшого японська і південно-корейська, про дуже різних людей, зранених, які переживають якісь свої травми, і вони приходять в якесь місце, яке ми дуже усі любимо, це або книгарня, або кав'ярня, або магазинчик продуктовий. І вони там усі якось між собою взаємодіють і роблять життя, змінюють життя один одного на краще і виліковуються від своїх травм і від суму. Започаткувала цей тренд серія книг «Доки кава не охолоне». Вона є українською і розповідає вона про кафе, в яке ти можеш прийти, замовити каву і відправитись у минуле, в якусь ситуацію, яку ти не можеш відпустити, або щоб поговорити з людиною, з якою ти вже не спілкуєшся. Коротше, щоб щось маленьке таке змінити, що тебе не влаштовує в своєму житті, але ти маєш це зробити до того моменту, поки твоя кава не охолоне. Ще українською є, наприклад, ось ця книжка «Кіт, що рятував книжки» Сосуке Нацукави. Розповідає про маленького хлопчика, в якого вмирає єдиний його родич і друг, це дід, з яким вони працювали у їхній сімейній книгарні. І хлопчик не може, звичайно, справитися зі своїм горем, але до нього приходить кіт, який говорить, і який кличе нашого хлопчика рятувати книжки. Або від чоловіка, який їх читає, закриває у шафі, і вони там помирають, або від чоловіка, який їх розрізає, щоб зробити їх скороченою версією і пришвидшити людям читання. Коротше, вони оце мандрують, рятують книжки, і хлопчик цей знаходить і друзів, і все в нього добре. Ще я читала, наприклад, Хісаші Кашіваї The Kamakawa Food Detectives. Тут про такий ресторан, детективну агенцію, куди можна прийти і попросити віднайти рецепт будь-який абсолютно, або там якихось дерунів, які твоя бабуся робила, і ти саме ці деруни хочеш, а не якісь інші, або улюблений там рецепт, який ти десь спробував в дитинстві в якомусь ресторані. І теж люди приходять не за їжею якраз, а за тим, щоб вирішити якісь свої проблеми. Хтось не може пробачити чоловіка, хтось сумує за бабусею, яка робила ці смачні деруни. Ой, а які моя бабуся смачні деруни робить. <laughs> І ще є, наприклад, ось ці дві книжки про книгарні Days at the Marisaki Bookshop. Вона мені не сподобалась, тому я вам її рекомендувати не буду. Хоча я бачу по ваших очах, як ви хочете купити цю красивезну книжку, я знаю, але не треба, вона того не варта. Там події відбуваються у книгарні в Токійському районі з книгарнями, дуже прикольному. І корейська така собі версія теж про книгарню Welcome to the Hainam Dong Bookshop. Вона скоро буде українською від якогось видавництва чи книголав.
Чи не пам'ятаю, коротше. Мені, в принципі, цей тренд не дуже вже подобається, тому що насправді там книжки доволі примітивні. Вони розповідають усім нам знайомі і очевидні речі, повторюють про те, що треба бути добрим, треба любити своїх близьких, треба їм допомагати і таке інше. І ось, ну, в принципі, це абсолютно примітивні речі, які повторювати не варто, але насправді у корейців та японців воно їм дуже пасує. Це як отаке маленьке, красиве, елегантне хоку, яке на 4 рядка ти ніхіра не розумієш, на що це було, що це таке, лебідь плаває, пташка взмахує крилами, але це, в принципі, прикольно, красиво, якось елегантно. І от така проза реально, мені здається, підходить тільки японцям, які можуть з дуже серйозним виразом обличчя якось серйозно сказати таку примітивну штуку, що ти сидиш, дивишся на них і думаєш, блін, а це глибоко, це дуже глибоко. Якось це їхній культурі пасує. І останній письменник, якого я хочу вам порекомендувати, це Білл Брайсон. Він пише про все на світі. В прямому сенсі в нього є книжка «Історія усього на світі», яка розповідає про створення нашого світу і про усі ці складні наукові штуки, в яких важко розібратись, але він це робить швидко, якісно та з гумором, допомагає нам зрозуміти науку. Ще там в нього є книжка про наші домівки, про історію кімнат, як вони там змінювались часом, якихось приладів домашніх, предметів. Ще в нього є книжка про наше тіло, якісь там хвороби, органи і таке інше. В нього дуже багато подорожніх щоденників. От його люблять якраз, мені здається, найбільше за них. Він дуже багато подорожував і якраз таки описував цей свій досвід у книжках. Я читала «Лісова подорож» чи «Лісова...» Коротше, тут буде обкладинка. Колись мені пощастило відхопити цю книжку на розпродажі, тепер її вже ніде не знайти, і мені вас шкода, тому що її варто пошукати. Вона надзвичайно смішна, вона про те, як Білл Брайсон вирішив підкорити Алапачську стежку, яка довжиною в 2100 миль. Тобто там, ну, дуже складна, супер-пупер для таких про-майстрів 80-го левела з ось цих, як вони, піших подорожей. А він вирішив просто так з ніхіра це зробити, непідготовлений, з півним пузіком. <laughs> Почав готуватись, почав читати, наскільки це небезпечно, бо там багато ведмедів, а ще там багато ведмедів, там багато кровожерливих ведмедів, і взагалі, якщо ти зустрінеш ведмедів, то ти вже ніколи живим не вийдеш. І, коротше, він оце нажахався, накупував багато усяких приладів, щоб відганяти ведмедів, відправився зі своїм абсолютно непідготовленим другом на цю стежку. І, коротше, це все так класно і так смішно, реально, наче ти дивишся відео якогось суперприкольного блогера, оце як він це все знімає.
Якісь жарти прикольні. Ну, у Білла Брайсона надзвичайне почуття гумору, тому хоч його і книжки були мало перекладені українською, і хоч їх зараз доволі важко знайти, я все одно хочу вам його порекомендувати, бо він насправді дуже виділяється серед багатьох письменників якраз таки якістю свого гумору. Хоч це й дуже приємно говорити про такі добрі й милі книжки, але я вже схрипла, мені треба піти випити чаю, пива. Я бажаю вам, тим, хто поставить лайк і напише коментар, відкрити це своє кафе, пройти цю свою алапатську стежку, взагалі виконати все, що ви собі намітили, щоб ваше життя було схоже на найкращу і найдобрішу, і найвеселішу, найзворушливішу книжку в світі. Цілую, обіймаю, побачимось у наступному відео. Міцно ідіть, ідіть, давайте свої щочки, підставляйте. Муа!